Одинаково тренуються, що хлопці, що дівчата. Ті самі тренування, ті самі нагрузки. Біжимо крос, всі біжать хлопці, дівчата. Скакалка, хлопці, дівчата, тактико-технічні елементи в боксі, хлопці, дівчата. Так само, як і в парах, які стоять, відробляють, то в більшості в мене дівчата стоять з хлопцями.
Я вже десять років в боксі. Дуже багато було стереотипів до того, що ну, бокс – це не жіночий вид спорту, але я на це закривала очі, тому що мені подобається, я займаюся тим, чим мені подобається, і в мене є від цього результати, тому...
Він мій <laughs> сенсей, наставник. Завжди підтримує, дуже багато навчає. Можливо, якби у мене не був такий впертий характер, я б не займалась боксом. От, а відколи займаюся боксом, то, можливо, більш стала впевнена в собі, оскільки це такий вид спорту.
Бокс для мене більше, ніж життя. В принципі, в боксі я себе бачу, і бокс – це сенс. Ну, намагаюсь, на, намагаюсь займатися, крім залу. В період підготовки п'ять разів на тиждень тренуюсь.
Якщо ти маєш характер зайця, як каже наш тренер, то ти не зможеш перебити, наприклад, людину, з якою ти стоїш. А так, то якщо ти маєш характер льва, то ти будеш битися до останнього і будеш старатися перебити суперника.
Я планую в спорті добитися найвищої вершини. Планую зараз виграти як мінімум чемпіонат України серед дорослих, поїхати на чемпіонат Європи, чемпіонат світу і в майбутньому на Олімпійські ігри.